Добрий день, друзі! До вашої уваги хочу запропонувати отакі от кронштейни дзеркал на кшталт John Deere. Вони висувні. Тут бачите, отакий от болт регулювальний. І оця от трубка, вона може задвигатися, видвигатися, тобто по виліту ви можете регулювати. Трубка за діаметром стандартна, така сама, як і в оригінальному кронштейні. Підкріплення дзеркала. Дзеркала у нас також в асортименті є, наліпки в асортименті. Тобто ми вам відправляємо не оклеєні. Наліпки ви обираєте із того, що у нас є по кольору, по напису. Вони у нас зараз в наявності. Тобто ви кажете, які вам треба наліпки, ми їх прикладаємо, ви там вже самостійно їх наклеюєте, нічого там складного немає. Так, і надаємо отакі от болтики ще для кріплення, для зручності, щоб вам було зручно його закріпити. Як воно кріпиться? Зараз я вам покажу, як воно кріпиться на макеті у нас встановлено. По вартості 1100 за комплект, продаються вони комплектом, тобто ліва, права сторона. Зараз я вам покажу, як воно виглядає на макеті. Так, друзі, оце наш макет. Отам, бачите, там стандартне кріплення і кріплення от наше оце висувне. Давайте поближче підійдемо. Оце кріплення. Робите два отвори на кабіні і закріплюєте болтиками, які йдуть в комплекті. От, бачите, як воно закріплено. Наліпка, от, ну, можете в ту сторону, в цю сторону, як вам воно буде зручно. Так, дзеркало тут встановлено велике, 44 см висота цього дзеркала. Це як на нових тракторах вже. Ну, а дзеркало ви можете обрати там менше, більше, там, або два дзеркала туди встановити, якщо вам потрібно. Регулюєте нахил, ну, мається на увазі вперед-назад, ну, як вам буде зручно. Отак воно виглядає. Ще раз наголошую, вартість 1100 гривень за пару. І хочу нагадати, є у нас можливість відправлення в країни Балтії. Це у нас перевізник Міндаугас, будь ласка, за цим номером зв'язуйтесь для відправлення в вашу країну. І у Молдову. Там у нас перевізник Сергій, аж два номера є, молдавський та український. І за цим номером звати мене Максим, можете в межах України робити замовлення. Дякую вам, друзі, за перегляди. Підписуйтесь на канал. На все добре.